Дитина соромиться або не підтримує діалог з іншими. Мовленнєві групові ігри можуть допомогти, але чи завжди вони будуть корисними? Групові ігри – це не лише розвага. Вони навчають дитину слухати і чекати своєї черги в розмові, формулювати думки швидко і зрозуміло, говорити впевненіше, бо мовлення стає природною частиною гри. Але не всім дітям комфортно в групі, якщо дитина дуже сором'язлива і боїться помилитися. Коли є мовленнєві порушення і дитина мовчить, коли потребує дитина більше часу на відповідь, тоді треба починати з індивідуальних занять і поступово переходити на групові. Мовленнєві групові ігри – це чудово. Але важливо, щоб дитині було комфортно. На моїх онлайн-заняттях я підбираю вправи, які підходять саме вашій дитині. Хочете, щоб ваша дитина говорила легко і впевнено? Записуйтеся на заняття. Разом ми зробимо мовлення вашої дитини чітким, гарним, легким та впевненим.